Що там у нас по луку? Ярчайший сьогодні приодягнувся просто по ярчайшому. <laughs> Самому аж приємно так ходити. Оп, оп, оп. Заціни від одного до десяти. До речі, блін, печально, що я так кросівки своєї не отримав. Сподіваюся, трішки пізніше все-таки почта очехлиться і вона мені вручить мою посилочку, тому що там вони повинні бути взагалі бомбезні. Залітай в шапку профіля, підписуйся. Ідемо, заварюємо смачної кави, тому що ми ще не очехлилися. Якось важкувато розпочався понеділок, тим паче по дванадцять працювати. Ну, це не кожен зможе, нічого страшного. Літо в самому розгарі. Потрібно максимально десь включатися в праці. І все рівно життя подарує можливості для відпочинку. Потрібно просто себе в тонусі тримати і не страдати фігнею. Так що дисципліна, мотивація, блін, і рух вперед, ярчайшо, папа.